Вітаю вас, друзі! Батько наш Бандера.
Україна мати!
Українські школярі будуть росіянам одне місце підпалювати, точніше, вже підпалили його російським пропагандистам.
Которые в школах на Украине сегодня поют вот такое.
Батько наш Бандера.
Російські пропагандисти дуже сильно пригоріли від нового флешмобу в Україні. А проросійські пропагандисти, які працюють в Україні, навіть написали, що це українські школярі вирішили цією піснею затравити проросійську викладачку.
Батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем.
Не знаю, наскільки це правда, але звучить чудово. Взагалі, флешмоб прекрасний і мені дуже подобається. Є іще ось таке відео з однієї з українських шкіл.
5 жовтня, класна робота. Наш Бандера. Україна мати, ми за Україну підемо воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми
Підписуйтесь на мій канал просто зараз. Ну і звісно ж про лайки до цього відео не забудьте, це обов'язково. І давайте далі дивитись, як там палали за поребріком.
Многие, наверное, скажут, они относятся к этому несерьезно, не понимают, не вкладывают в это большой смысл.
Чому це не серйозно і нічого не розуміють? Наші школярі дуже розумні і вони все чудово усвідомлюють.
Но через 2, 3, 4 года им будет 18 лет. У них будет уже призывной возраст. И эти люди возьмут в руки автомат, потому что они хотят воевать.
Ні, ми не хочемо воювати, але російські окупанти хочуть, тому вони на нас напали, тому вони ведуть проти нас війну і окупували частину наших територій. Тому ми хочемо, щоб вони пішли із нашої землі і щоб не розповідали нам, як нам вшановувати і кого нам вшановувати як національних героїв.
Есть шанс моему сыну приехать в Украину и не бояться.
Я боюсь, нет.
Немає такого шансу, тому що не варто росіянам взагалі їздити в Україну, поки Російська Федерація воює проти України, поки росіяни вбивають українців, поки вони знаходяться на нашій землі без будь-якого запрошення. Словом, не варто до нас пхатись, тому що ми окупантам не раді.
Вам здесь никто не рад, мне так вот открыто говорят.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Притому російські пропагандисти традиційно вважають, що усі українці, які не хочуть, щоб Росія окупувала Україну, які мають своїх національних героїв, це нацисти. Вони навіть вважають, що ці діти, які взяли участь у флешмобі, це також страшні нацисти.
Что делать с этими детьми? Как их денацифицировать?
А у мене є інше запитання. Після того, як російські окупанти прийшли в український Крим та на частину нашого українського Донбасу, то вони стали виховувати там дітей у ненависті до України. Вони вчать їх воювати проти українців. От що із цим робити? Із цим реальним, а не вигаданим проявом нацизму?
Ведь фактически посмотрите на лица этих людей, как они поют. Это напоминает такую секту. Украину превратили в зомбированную секту людей, которые верят в нового бога, фактически в дьявола.
Ух, який жах! Десь я таке вже чув.
Дьявол, фашистский дьявол!
І, до речі, друзі, якщо ви не знали, то Україна перетворилась на таку секту, яка молиться антиросійським богам.
Кто мог подумать, что Украина вот станет вот такой сектой, именно тоталитарной сектой, понимаете, которая молится антироссийским богам.
Ну, по-перше, це звучить досить непогано, погодьтесь. А по-друге, дивіться, як цікаво виходить. Російська Федерація напала на Україну, росіяни вбивають українців, у тому числі багатьох батьків українських дітей. І при цьому ці ж росіяни дивуються, а чому це українці їх не люблять? І заперечують факт того, що вони на нас напали, як справжні боягузи, і далі вони розповідають, що це у нас просто громадянська війна.
Война, Война идет, но война идет не с Россией.
Вот в чем проблема. Вот
Война идет в ваших головах. Вы выдумали себе врага, потому что он очень удобен.
Та й взагалі росіяни вже вкотре показують своє справжнє нутро і заперечують факт існування України, українців як нації, і наших українських дітей називають русскими дітьми.
Вот смотрите, это все русские ребята.
Нет,
русские, но идеология.
Эти люди никогда не были ни в России.
Фу, яка гидота. Але якщо російські окупанти так сильно пригорають від цього флешмобу, значить, варто точно до нього долучитись. Тим паче, що це флешмоб здорової людини, а не флешмоб курця, як у випадку із різними українофобами, які виступають проти України, а потім вибачаються.
Я бы хотел извиниться перед теми, кого я хоть как-то мог обидеть.
Я хочу извиниться перед Украиной, перед страной, в которой мы живем.
Я хочу сделать заявление и принести извинения украинским гражданам.
Я извиняюсь перед армией Украины.
Я хочу принести свои искренние извинения.
Я приношу свои извинения за столь свои громкие слова.
В дальнейшем обязуюсь подобного не повторять.
За эту шутку я очень сильно извиняюсь. Я очень сильно извиняюсь за эту шутку.
Погодьтесь, флешмоб, від якого палають окупанти, набагато краще.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
І при тому росіяни навіть не розуміють, що вони дуже багато самі зробили для того, аби у нас була патріотична молодь, коли напали на Україну.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
У Тіктоці є вже дуже багато подібних відео, і щось мені підказує, що їх ставатиме усе більше.
Батько наш Бандера,
Тому що це правильне виховання української молоді, ну і просто це приємно дивитись та слухати.
Батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Слава Україні! Героям слава!
Батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Ну і ось іще одне відео на цю ж тематику із моїх улюблених.
Коротше, Назар, сьогодні до нас приїде наша далека дуже родина з Росії. О-хо-хо! О, що, о? Тільки без цирку, я тобі вже сказала, попробуй мені щось витворити. Вдягнися нормально.
Батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Українська молодь крута, патріотична та шанує наших національних героїв, а не російських, як би там кому не хотілося.
Ах, Бандеро, народний наш герой.
І росіянам варто не просто палати, а насправді готуватись і вивчати слова цієї пісні, тому що рано чи пізно може статись навіть отаке.
Батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Словом, я дуже задоволений оцим флешмобом, реально приємно дивитись, і це я вам показав дуже-дуже малу кількість таких відео. І ще раз, у Тіктоці їх багато і стає усе більше і більше, тож долучайтесь обов'язково. І дуже круто, що у нас є така патріотична молодь, яка знає, що Росія – це агресор, а Бандера наш герой. Тому що так воно і є. Тому що наші герої – це ті, хто боролись за українську державу, а не усілякі гіві та мотороли. Я думаю, що я днями також запишу подібне відео та опублікую у себе у Тіктоці, тому що такий чудовий флешмоб точно має тривати. Ну і наостанок я зобов'язаний вам показати оригінальне відео, звідки й було взято звук тієї пісні. Вона про
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Ой, у лісі, лісі,
під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений.